Всім привіт! Я в McDonald's. Зайшла забрати іграшку з друзів. Ось вже отримала чек. Тут ось така файна ялинка прикрашена. І чекаю своє замовлення, щоб порадувати Єлизавету. Засніму її реакцію вже вдома.
Двері зачиняються. Наступна.
Нет,
Какая-то блондинка.
Знаєш, як її звати?
Нет.
Фібі. А знаєш, що її? Вона теж любить музику і така независима, як і ти.
У ролях Дженніфер Еністон, Кортні Кокс, Лайза Кудроу.
Всім привіт! Я в McDonald's. Зайшла забрати іграшку з друзів. Ось вже отримала чек. Тут ось така файна ялинка прикрашена. І чекаю своє замовлення, щоб порадувати Єлизавету. Засніму її реакцію вже вдома.
Двері зачиняються. Наступна.
Нет,
Какая-то блондинка.
Знаєш, як її звати?
Нет.
Фібі. А знаєш, що її? Вона теж любить музику і така независима, як і ти.
У ролях Дженніфер Еністон, Кортні Кокс, Лайза Кудроу.